Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про е, політику е, західних держав стосовно е, цієї осі чи території зла, яка е, намічається, е, формування якої намічається на основі е, Китаю, Московії, Ірану та Північної Кореї або Корейської Народно-Демократичної Республіки. Відверто кажучи, я не бачу ніякої системної, систематичної політики з боку Заходу в цілому і Сполучених Штатів Америки, зокрема, стосовно оцих всіх речей, які зараз відбуваються. Ну, це геостратегія. Так. Ті зміни, які відбуваються на політичній карті світу. Мені здається, точніше, я вважаю, що Захід суто імпульсивно реагує на оці всі намагання, але нема в нього системної політики, яка б протидіяла оцьому всьому. Так. Тому що саме ж в Україні знаходиться цей переділ між і найгостріша фаза взаємодії цивілізованого світу із світом, світом тьми. Так. Оцим, ну, абсолютно божевільним, варварським світом, який загрожує всій нашій планеті знищенням. Справа в тому, що після відходу в кращий світ, якщо він такий є, якщо він є, то він дійсно кращий, Збігнєва Бжезінського, який дійсно був, тепер ми тільки починаємо розуміти, воно ж все велике на віддалі ми бачимо. Ми розуміємо, що наскільки це була геніальна, не просто талановита, геніальна людина, яка все розуміла і не тільки все розуміла, але пропонувала е, так би мовити, ліки проти отого захворювання, про яке я вам кажу, отієї ракової пухлини, яка розростається весь час. І е, Сполучені Штати Америки тут е, ну, майже завжди займали якусь таку е, страусячу позицію, ховати голову в пісок. Ну, подивіться, стосовно Ірана, ну вони ж реально, скільки років вони тримали буквально за руки Ізраїль, так, який мав і має всі ресурси для того, щоб розгромити всю цю ядерну е, програму цієї е, ну, міні-імперії зла. Це ж так. Хіба не так? Те саме, така сама політика проводилася і е, стосовно Московії. Ну от не треба нам е, дратувати Путіна. От давайте йому, ну подивіться, це ж класика, це ж на наших очах відбувалося, це не сто років тому було. І Макрон там, і, і, і ця Меркель пані, так, комсомолка ця, чи, чи як її там, Штазі її називають і так далі, <laughs> фрау Штазі. Так. Вони всі в один голос говорили і про те, що Путіну треба зберегти обличчя. Яке обличчя? Я ж тоді писав, що ніякого обличчя нема. Є звіряче рило. Так. І, і що ви хочете йому зберегти? Ну, ви зберегли оце рило. Так. І воно зараз, і воно е, з кожним вашою поступкою, воно рухається і рухається і рухається далі. Невже не зрозуміло? Вже, уже він е, заговорив про те, що вони будуть розміщати ядерну зброю, е, так би мовити, в Білорусі. Ну так, вибачайте, проти кого тоді ця ядерна зброя буде спрямована в Білорусі? Що проти України? Не, не, не треба розміщати її в Білорусі, щоб вона була спрямована проти України. Це ж очевидно. Подивіться на географічну карту, з ким межує Білорусь. Це е, Прибалтика і це Польща. Так. І вже е, парканом поляки <laughs> з ядерною зброєю в Білорусі від білорусів не відгородяться. Треба ж було думати раніше все це. Треба ліквідовувати хворобу, коли вона тільки зароджується.
Треба е, ліквідовувати пожежу, коли вона ще не розгорілася. Ну, я якісь е, ну, прописні істини повідомляю, але виявляється, що люди і, і такі, які взяли на себе відповідальність за долю не тільки власної країни, але й всього світу, враховуючи їхні масштаби, вони чомусь цього не розуміють. Оце ж, ну, для мене це я постійно про це говорив, подивіться на мої ролики, яких там уже майже чотириста розміщено в інтернеті, перегляньте, я постійно говорив, що ніякого обличчя там немає. Зберегти обличчя. Ну як це? Ну ви ж бачите, що, що відбувається у світі, чи ви не бачите? Так. І вина в тому, що ось формується оця вісь зла, вона саме і пов'язана із вашою поступливістю, так, яка дає цим бандитам козирі, так би мовити, до рук. Невже й зараз не зрозуміло, що якщо ви не дасте зброю, не створите е, ну, відповідні е, можливості для того, щоб Україна е, відвоювала свою законну, міжнародно признану територію, я не кажу про перемогу над Московією. Я кажу тільки про повернення українських територій і виплати е, Московії відповідних репарацій за завдані збитки. Я про це говорю. А про що е, ви думаєте у цьому сенсі? Про що? Який наступний крок буде Путіна після того, як він розмістить чи вже розмістив ядерну зброю в Білорусі? Це ж, мабуть, зрозуміло, що не об'єднається оця вісь зла тільки тоді, коли Україна переможе. Отут знаходиться отой Гордіїв вузол, який не розв'язувати треба, а вже рубати треба. Так як Олександр Македонський. Він же не розв'язував цей Гордіїв вузол, а взяв і розрубав його мечем. Чому? Та тому що от зараз така ситуація. Так. А все тягнуть. То того не дали, так, то танки, щось страшне, як дадуть танки, так це вже, я не знаю, це світ розвалиться, розпадеться, і все останнє, і пикаться, чи писок, чи морда, чи рило не, не збереже свій вигляд чудовий. Ну, дали танки, ну і що?
А тепер з літаками. От як літаки дадуть. А, а скільки тягли за цими ракетами дальнобійними? Скільки тягли для збереження обличчя, так званого? Ну, ганьба і все. Ну, що тут скажеш? Немає Бжезінського, от наскільки роль людини, роль особи в історії з географією, яка величезна. Він все це розумів, він все це системно викладав в своїх творах, мав вплив, відповідно, на президентів, які його, до речі, не завжди слухали. Але виходило все по йому. Тому чому що він геніальний вчений. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги і розуму нам. Бачимо, що, на жаль, цьому світу головне, чого не вистачає, це розуму і совісті.